Двірничка Зоя Борисівна згадує, зранку, як завжди, прибрала автостоянку до приїзду селищного голови. Постріли почула, коли була за рогом адмінбудівлі, нарахувала 8. Жінка зізнається, вийти побоялася і, лише почувши гуркіт мотору, кинулася до джипа Кирила Костенка. Побачила, як від'їздить автівка, що з'явилася на стоянці за кілька хвилин до того.
И стояла машина с тонированными окнами. Тишина. Как только мы ушли, дворники, это все моментально, быстренько. В течение 1,5 минуты это произошло. Уже мы побежали, левая дверца машины открыта. Здесь пулевые вот такие вот дырки на лобовом. И на правой дверце тоже две. Он лежит заваленный, только руку видела простреленную.
40-річного Кирила Костенка розстріляли з автоматичної зброї невідомі близько 9 ранку. На місце події одразу виїхали бригади слідчих та керівництво міліції Криму. А вже за 2 години з'явилася інформація, що автівку зловмисників зі зброєю всередині знайшли спаленою неподалік місця злочину.
Вскоре в районе горы Кошка был найден автомобиль ВАЗ-2101. Значит, автомобиль горел. В ходе осмотра было найдено автоматическое оружие, которое предварительно, предположительно сейчас может являться орудием совершения преступления.
Прокурор автономії та голова МВС Криму кажуть, розробляють декілька версій убивства. Однією з них називають професійну діяльність загиблого.
В том числе профессиональная деятельность. Остальные версии мы сядем, проанализируем то, что сегодня у нас есть.
Это одна из версий, мы обязательно будем отрабатывать тоже эту версию, потому что человек по роду своей работы, понимаете, что могли быть и какие-то профессиональные конфликты на почве решений, которые принимались, какие-то жалобы.
Правоохоронці Криму порушили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Слідство триває.